Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. У сьогоднішньому апостольському читанні апостол Павло закликає нас скинути стародавню людину та вдягтися в нову, створену за Богом. За часів апостола Павла це була досить актуальна тема, адже він проповідував одночасно і юдеям, і язичникам. Він проповідував людям епохи, якій ще не було відомо ім'я Спасителя. Кожен жив за законами своєї старої віри. Язичники за своїми, юдеї, відповідно, за своїми. Тож можна сказати, що тоді цей заклик відректися від старої людини був достатньо революційним у внутрішньому релігійному плані людей. Бо як це можна було водночасся розірвати себе зі старими звичками, з минулим, з якимись усталеними звичаями, у певному сенсі навіть зі своєю культурою, і вдягнутися у щось нове. Заклик апостола Павла, хоч і пройшло вже більше 2000 років, він все одно залишається актуальним і для нас. Адже в кожному з нас, комусь більше, комусь менше, залишається жити та стара людина. І життя цієї старої людиною передусім виявляється в тому, що ми часто керуємось не тим, що було запропоновано нам Господом і Спасителем, і що мало б формувати нову людину, а керуємось суто нашими внутрішніми емоціями і пристрастями. А між тим у людині, відновленій у боговтілення і через єднання з Господом і Спасителем, цього ж не мало б бути, правда? Проте стара людина продовжує жити в нас, затьмарює нашу свідомість і прокладає певні хибні орієнтири в нашому житті. Ми повинні скинути стару людину. У нас, перш за все, для цього є Слово Боже, Євангеліє, яке було б добре читати щодня по можливості і розмірковувати над ним, робити правильні висновки для свого життя, втілюючи їх потім у своєму ставленні до людей, але насамперед у своєму ставленні до Бога. Звісно, нелегко скинути стару людину, яка нав'язувалась нам впродовж 2000 років християнської історії. Для нас, сучасних людей, заклик апостола Павла означає не лише нашу внутрішню працю над собою, постійну внутрішню працю над собою. Можливо, хто у вищому навчальному закладі вивчав філософію, той стикався із терміном катарсиса, постійного переродження всередині себе, постійної праці над собою. В догматичному богослові цей термін також присутній, але він означає Те саме переродження, але виключно під Божою орудою. Насамперед, цей заклик, то заклик є до духовної пильності, щоб ми не впускали цю стару людину як ідеал у свою свідомість, у своє серце, щоб ми чітко усвідомлювали, це справа давно минулих часів. Хибні ідеї, хибні доктрини найчастіше можуть повернутися до нас на побутовому рівні, коли ми, прагнучи винятково влаштувати свій зовнішній добробут, забуваємо про головне, про своє внутрішнє життя і про стан своєї душі. Церква Христова несе нам крізь тисячоліття велику звістку про нову людину, створену за Богом, за Божим законом, яка була явлена нам в образі Христа Спасителя і якій ми мали б наслідувати, яку маємо плекати, яку маємо самі в собі виховувати. І навчені сьогоднішнім чудовим уривком не забувати цих слів. Адже, давайте скажемо чесно, часто буває, що людина, вислухавши в храмі Євангелія, апостольське послання, після служби виходить на вулицю, 10 хвилин вже забуває те, про що сьогодні йшлася мова. Наче нічого б і не було. Ні літургії, ні Євхаристії, ні Святого Письма. Все минає, бо стара людина все ж хоче превалювати над новою, створеною за Богом. Давайте дамо можливість новій людині, яка присутня в нас, перш за все через таїнство хрещення, через причастя святих Христових тайн, через нашу внутрішню щиру віру, перемогти в собі стару людину з її пристрастями і її конфліктами, скорботами і негараздами. І нехай нам в цьому допоможе Господь. Не без проблем, звісно, це буде проходити, не без труднощів, не без якихось падінь, але щоб все ж ми мали отримати можливість подолання гріха. І нехай ці великі слова апостола Павла зміцнять нас у нашому щоденному, доброчесному християнському житті і дарують внутрішній мир кожному з нас, радість і спокій, які завжди притаманні новій людині і які завжди супроводжують нову людину у Христі. Амінь.